Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий. Возлюблений Боже, Бог любить тебе. І Бог, Він благой Бог. Він добрий, Він люблячий. Бог є любов. Зло не від Нього, хвороба не від Нього, неміч, прокляття, війна – це не від Бога, сатана не від Бога. Ісус Христос, Він Господь, во славу Бога Отця. Алілуя! Дух Святий, Слово Боже, це воля Божа для людини. Ісус Христос, це воля Божа для людини. Дух Святий – це воля Божа для людини. Його Слово – це воля Божа для людини. Ну не прокляття. Якщо ми дійсно хочемо сьогодні в світі нового заповіту, в світі того, що Ісус зробив для нас, в світі послань нового заповіту, якщо ми хочемо побачити волю Божу сьогодні для людини, нам перш за все треба перечитати Євангеліє, книгу дій і дуже уважно, розмірковуючи, вивчаючи. Біблія каже, що Бог багато разів, багатьма способами казав нам через пророків. Дійсно, є пророки. Да, ми кажемо, це Старий заповіт, Ветхий Завет, так? Там є П'ятикнижжя Мойсея і пророки. Ну, це все Слово Боже. І воно для нас сьогодні розуміється через поняття нового заповіту, через прийняття Ісуса Христа як свого Господа. І Дух Святий, Він відкриває нам пророків. Слово Боже, воно трактує само себе, воно відкриває само себе. Дійсно, Слово Боже дає нам розуміння волі Божої. І не на все сьогодні на цій землі є воля Божа. Не все, що сьогодні відбувається на землі, це є воля Божа. Так говорити помилково. Так ми, діти Божі, можемо казати тільки за того, якщо ми не живемо вірою, або якщо ми розочарувалися в Слові Божому, або маємо в серці якусь дійсно обіду, якесь бажання критикувати, осуждати когось, заздрість. Біблія каже, не превозносись над словом, не говори на Слово Боже неправду. Тобто превозноситися над Словом – це Не ставити Слово Боже на перше місце і дійсно не давати Слову Божому відкривати себе, не давати Слову Божому працювати в своєму житті. Лгати на істину – це говорити, що Слово Боже не працює, що не так все сьогодні каже Слово Боже. Це говорити на Бога те, ким він не являється, що Він робить те, що насправді Слово Боже не говорить нам, що Він робить. Да, сьогодні дійсно буває таке, що важко. Важко розуміти Слово Боже. Дійсно важко полагатись на Слово Боже, очікувати від Слова Божого. Да, дійсно, буває важко стояти в вірі, очікувати, що Слово Боже здійсниться, виконається, буде так, як воно каже. І тому під впливом якогось давління ми можемо починати розочаровуватись, відступати від Слова. Ну, все це повертає нас до того, що ми дійсно не віримо, що Бог, Він є любов, що любов Божа була вилита в наші серця. Коли ми дійсно живемо вірою, яка движима любов'ю. І ми просто в итоге кажемо, ну на все воля Божа. Ні, не на все воля Божа на цій землі. Є невірне розуміння віршів з послання до римлян, 8 розділ. Є невірне розуміння. І коли говориться, що все діє ко благу. Ні, не все, що происходить в житті християн на цій землі, це ко благу. Ні. Багато чого навпаки. Ісус сказав, вор приходить, щоб вкрасти. Невже це до блага, якщо щось крадеться? Вкрасти, вбити, погубити. Ні. Вор це не на благо. Бог не посилає ворів, щоб потім тобі було хорошо. Бог не робить тобі погано, щоб потім було хорошо. Це бред, це маячня, це глупість. Во ім'я Ісуса. 8 розділ послання до римлян починається з того, що Павло каже про дух життя во Христі Ісусі. Він каже, що життя во Христі Ісусі дало нам ізбавлення від гріха в нашому дусі, щоб ми жили вірою. 8 розділ говорить, починається з того, є дух життя во Христі Ісусі. Ми прийняли Ісуса Христа як свого Господа. В своєму дусі ми стали свободними від гріха. Тепер нам треба жити вірою.
Далі Павло каже про життя по Духу Святому, що Дух Святий веде нас, дає свідоцтво нашому Духу, відкриває нам, що ми є спадкоємці Богу, спадкоємці Христу. Дух Святий допомагає нам жити вірою, вірою, коли ми віримо спочатку Слову Божому, а потім приходимо до того, як ми починаємо бачити прояв Слова Божого. Павло каже про це, що той, хто в нас, той більше того, хто в цьому світі, що Дух Святий, коли ми живемо вірою, оживляє наші тіла, дає нам зцілення наших тіл, що Бог з нами, що Бог за нас, що ми діти Божі, Дух Святий свідчить нашому Духу. І Павло далі веде про молитву Духом Святим. Він так каже, буду молитись умом, тобто мову, яку я розумію, я можу казати в молитві слова. Допустим, як і зараз я говорю, ти мене чуєш, ти мене розумієш. Так само і ми молимося словами, які ми чуємо, ми розуміємо. Є молитва Духом, яка виходить із нашого Духа, Духом Святим. Да, ми говоримо слова, але ми їх не розуміємо. Але все одно Дух Святий може давати відкриття, про що ми молимося. І от, говорячи про молитву Духом, Павло пише, так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах. Бо ми не знаємо, про що маємо молитися, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями, тобто в наших немочах. Дійсно, ми як люди, навіть народжені згори, діти Божі, ми не все знаємо, ми не все розуміємо. Ми не все можемо самі по собі щось виправити і на щось повлияти. Да? Ні. Ми багато в чому немочні, ограничені, як люди, фізично, емоціонально, умственно. Но наш дух, він може простиратись далеко. Благодаря Слову Божому, благодаря вірі, благодаря Духу Святому, благодаря Богу, Господу Ісусу Христу. В дусі ми можемо простиратися. Ну так, на землі фізично ми немочні, ми ограничені. Не треба бути всезнайкою. Це не є гарно. І так, Дух Святий допомагає нам молитися. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, щоб були подібними до образу Сина Його. І так, і знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе діє на добро.
І Павло говорить перш за все про молитву Духом. Коли ми молимося Духом, як веде нас Дух Святий, то ми молимося по волі Божій. Ми молимося за зцілення. Ми молимося за захист. Духом ти можеш молитися про що завгодно. І це буде по волі Божій. Це буде так, як угодно Богу. От на це є воля Божа. Оце по волі Божій. Молитися, молитися Духом. І ти ніколи не будеш Духом молитися за прокляття, щоб було прокляття, щоб було зло якесь. Ти ніколи за це не будеш молитися, тому це не є. Ці обставини не є на добро. Ти ніколи не будеш молитися Духом, щоб була війна, щоб були злі люди, щоб злі люди продовжували робити зло. Ти не будеш про це молитися Духом, тому на це нема волі Божої. Ти ніколи будеш молитися, щоб Бог посилав сатану, використовував сатану. Ні, це не є воля Божа. Бог ніколи не використовує сатану і не буде цього робити. Молимось по волі Божій, по Слову Божому. Молимось, щоб любов Божа проявлялася, щоб Дух Святий проявлявся, щоб слава Божа проявлялася, щоб церква возростала, щоб Євангеліє проповідувалося, щоб люди приймали Слово Боже, щоб війна прекращалася, щоб люди ходили на свободу від всякого прокляття, щоб люди виходили на свободу від демонічного впливу, щоб люди приймали Ісуса Христа як свого Господа, щоб дійсно неблагоприятні обставини змінювалися. От на це є воля Божа. І про це ми молимось. Вірою, як веде нас Дух Святий. І далі найбільша воля Божа для людини, щоб ми були подібними Сину Його. Тобто молитва Духом діє на те, щоб ми по волі Отця були подібними Його Сину. Ну дійсно, якщо взяти весь восьмий розділ послання до Римлян, то ісходячи з того, що є дух життя по Христі Ісусі, що ми живемо вірою, що ми живемо духом, то дійсно Бог любу ситуацію може неблагоприємні обставини, да, змінити по своїй волі нам на добро. От на це є воля Божа. Щоб нам було добро і щоб дійсно змінювати якісь обставини нам на добро. Ну не робити якісь обставини нам на добро. Багато чого на цій землі Бог доручив людям.
Но з-за того, що люди є грішні, і вони роблять діла, які не є волею Божою. Воля Божа, щоб ми, діти Божі, жили вірою, щоб ми довіряли Духу Святому, щоб ми брали владу над сатаною. Бог цього не буде за нас робити, Ісус цього не буде за нас робити. Це наше бажання преобразовуватись в образ Ісуса, це наше рішення, це наш вибір. Так, це є воля Божа для нас, Його воля нам допомагати в цьому, Його воля вести нас в цьому, Його воля допомагати нам жити вірою, Його воля, щоб Слово Боже работало, Його воля, щоб ми були во Христі Ісусі, Його воля, щоб ми молились умом і духом. Його воля – це любити нас, оберігати нас. На це Його воля. Ну, не робити якісь неблагоприємні обставини, щоб потім нам було хорошо. Ні. Його воля, щоб війна закінчила. Його воля, щоб люди зцілилися, щоб люди прийняли Ісуса Христа. <clears throat> Його воля, щоб Його слава проявлялася в цьому світі через церкву, через Його дітей. <clears throat> Його воля виливати від Духа Свого на всяке тіло, щоб було всякий, хто призове ім'я Господнє, він прийняв своє спасіння. Його воля, щоб люди приймали праведність во Христі Ісусі, народжували згори. Це є Його воля. Ісус Христос, ім'я Ісуса – це воля Божа для людей. І воля Божа, щоб ми брали ім'я Ісуса і провозглашали Його Слово во ім'я Ісуса, щоб ми вірою очікували прояву Його слави, щоб ми довіряли тому, як веде нас Дух Святий. На це є воля Божа. Тому, коли ми молимось Духом, ми молимось, як Ісус сказав, да буде воля Твоя на землі, як на небі. Ісус не казав молитися так і кажіть, Боже, пускай буде на все воля Твоя, або кажіть, на все воля Божа. Так навіщо тоді молитися? Навіщо тоді Слово Боже сповідувати, вивчати, якщо на все воля Божа? Ні. Воля Божа, щоб люди приймали спасіння, щоб грішники каялися. Нема волі Божої, щоб вбивати людей. Бог не примушує. Це теж не його воля, когось до чогось примушувати, змушувати, заставляти щось робити. Бог не побуджує грішити людей, на це немає його волі. Во ім'я Ісуса. Амінь.